Стан дитини до останній тиждень, до того, як виявили цукровий діабет. Була велика слабкість вже, і не то, що ми не били не сполох, це настільки було різко, вона худла, вона їла зранку до вечора, хотіла їсти, була нервова, вона худла, вона дуже худла, вона, мабуть, чотири кілограми схудла за тиждень до того, як виявили діабет, до того, як ми попали в реанімацію. Після того, як ми вийшли з реанімації в нормальну палату, почалася терапія. MARIA була дуже голодна, дуже. Не завжди таке відбувається, але частіше всього. Дві неділі ми були в лікарні, вона весь час жалілася, що їй їсти не дають. За рахунок цього вона погоджувалась на ін'єкції. Ми харчувалися лікарняною їжею. І в лікарні вже в мене виник образ, як я маю харчувати дитину, як вона має харчуватися. Звичайно, ми ще ніякі карбоїдрати не підраховували, вуглеводи, хоча це дуже-дуже важливо, і потім згодом ми вже навчилися. Шість місяців, як в Марії, діабет першого типу. Ми були в великій палаті, там були багато дівчат, і е, не в телефоні я шукала інформацію, а дуже важливо черпати інформацію з книжок. Напевно, за дві неділі я десять книжок перечитала цукрового діабету. І було дуже зручно тим, що я читаючи, і коли виникали якісь питання, я відразу питала в дівчат, і відразу ці, на ці питання мені давали відповідь. Дві неділі в лікарні надали крила, дали дуже багато інформації. І, якщо чесно, ми по початку я навіть не хотіла звідти уходити, що ми вдома будемо робити. Але жити біля дитячої реанімації, звичайно, не дуже легко. І виходячи з лікарні, ми були вже доволі красивими, на ногах, набралися сили і мали поняття харчування. Тож по початку ми не підраховували ніяких кілокалорій, ні вуглеводів не підраховували. І я дивилась наглядно, як харчувалися ми в лікарні, так більш-менш харчувалися ми і вдома. На питання, чи можна, щоб було весь час цукор стабільний, в дітей ні. Це нереально, поки організм росте, формується. Але можна за допомогою технологій вийти на ідеальний цукор для дитини.